Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам подобається пізнавати природу. Сьогодні ми поговоримо про те, як скласти електричне коло. Зазвичай ми не замислюємось над тим, звідки береться електричний струм. Натискаємо на вимикач, і в кімнаті спалахує світло. А як електрика мандрує до лампочки? Ми звикли користуватися електричною енергією. Більшість приладів, які ми використовуємо, працюють завдяки їй. Пральні машини, холодильники, телевізори ми під'єднуємо до мережі, до якої струм надходить з електричної станції, де його виробляють генератори. Батарейки, акумулятори, генератори – це джерела струму. Усі вони мають два полюси, які позначаються плюс та мінус. Кажуть, що між полюсами існує електрична напруга. На одному полюсі нагромаджуються позитивні заряди, на іншому – негативні. Якщо полюси з'єднати провідником, електричні заряди будуть переміщатися від одного полюса до іншого. Упорядкований рух заряджених частинок називають електричним струмом. Що ж таке електричне коло? Найпростіше електричне коло складається із джерела струму та споживача енергії, наприклад, лампочки, з'єднаних провідниками. Часто в колі є вимикач, який замикає або розмикає коло. Щоб скласти електричне коло, треба підібрати джерело живлення, наприклад, батарейку, відповідне до споживача, наприклад, лампочки. На батарейці вказана інформація про напругу. Одиницею вимірювання напруги є вольт, який позначається англійською або українською літерою В. Якщо напруга замала, лампочка не засвітиться. Якщо завелика, може перегоріти.
Споживачі електричного струму в наших будинках – це пральна машина, фен, холодильник, вентилятор, телевізор. Всі вони працюють від напруги двісті двадцять вольт. Автомобільні акумулятори дають напругу дванадцять вольт, а батарейки в ліхтариках, фотоапаратах, комп'ютерній мишці – декілька вольт. Складати електричне коло й досліджувати дію струму – це захопливе заняття, особливо, якщо замість батарейок використовувати свіжі фрукти. Бажаю вам успіху!